Вітаю, друзі! Хочу розібрати з вами ситуацію про смертельну зливу в Одесі та чому загинула родина. Ну, давайте собі поставимо логічне питання. Я нагадаю для того, хто не в курсі, що 30 вересня сильний дощ перетворив буквально увесь приватний сектор на великому фонтані на потоп. У низині, на провулку Ейзенштейна, вода буквально за лічені хвилини затопила будинок номер 11, де у цокольному поверсі жила родина. Це були переселенці з Донеччини. Потік просто зламав двері і вікна, людей буквально змило і шансів вижити не було. Тоді загинуло п'ятеро. Двоє чоловіків, дві жінки і маленька восьмирічна дівчинка. Цікаво, що місцеві кажуть, що цей район – це давнє русло річки, яке забудували просто хаотично, без проєктів і зливової каналізації. І кожна злива тут перетворює вулиці буквально на ріки. От цього разу потоки були настільки сильними, що навіть машини зносило донизу. А у мерії визнають, що лівньовки там немає, стоки зроблені самовільно, вода просто не мала куди йти. Так, там працювали рятувальники, комунальники, але хто винен, оце питання залишається відкритим. Розслідування ведуть правоохоронці. Ми будемо у курсі всіх подій вас тримати. До зустрічі.